Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя. І сьогодні у нас професійний контент, наша постійна рубрика. Навчимо вас мити скло. Хоч ви, скоріш за все, думали, що це робити дуже просто, але насправді деякі душніли прям розібралися в цьому питанні, розробили свою технологію, ми її вивчили і зараз розповімо вам певні лайфхаки, які є, певні нюанси і тому подібне. Зараз в нас наш третій асистент по відео, наша бі ем дабл ю трічка, вона трохи брудна, тому дуже швидко ми робимо їй двофазну миєчку. Ми вам її майже показувати не будемо, бо хочемо такий дуже стислий професійний відос. Тому ви можете десь, десь тут, тут, напевно, да? Тут буде відео, як робити трифазну мийку, як вона робиться і що це таке загалом, якщо ви тут перший раз. Ми починаємо працювати. Поїхали. А перед початком всіх робіт я хочу вам нагадати, що в нас є постійна рубрика, це донат за вподобайку. Як це працює? Ви ставите вподобайку під цим відео, і в наступному відео е, на кількість вподобайок ми задонатимо кількість гривень на фонд «Повернись живим». Тобто одна вподобайка, одна гривня. Від мене та оператора і монтажера, і режисера Валіка. Під минулим відосом у нас зараз ось стільки лайків, тому ось два донати на «Повернись живим». Тому переходьте, ставте ваші вподобайки, і ми вже починаємо працювати. Валік, на що ти нам тут баню зробив? Що?
Багаті детейлери можуть собі дозволити мити машину теплою водою.
Та прям не тепло, і ти прям майже кипятком її миєш, чуєш? <laughs> Добре, тепер уже переходимо до миття самого скла. Як бачите, я його трішки приспустив, це для того, щоб помити і очистити ребро. Це треба зробити із кожним склом на, на кожній дверній карті. І принцип дуже простий. Спочатку я мию ребро, потім я мию окантовки, потім я мию вже саме скло. Використовую я для миття такий засіб, як Quick and Shine. Він ще йде з консервантом, не залишає після себе ні слідів, нічого і непогано очищає і безпосередньо саме скло. Так, я його наношу через такий тригер. Е, важливий момент, що фібра, на яку ви наносите склад, тобто ви тут не розбризкуєте на саме скло, а наносите на саму фібру. Тобто Наношу склад на фібру.
Сказав, що вона волога.
Я сказав, що вона волога. Я сказав, що вона волога. Якщо я не сказав, що вона волога, напишіть в коментарях, що я не сказав, що вона волога. Так, ну і після цього я ставлю на, на наше ребро і починаю його очищати. Далі обов'язково мені треба ще... О, Валік, дякую за саппортінг. Так, е, сухою фіброю. У мене ось така вафельна фібра. Вона дуже добре вбирає в себе вологу. Я сухою фіброю очищаю, прибираю залишки складу. І дану процедуру я роблю з усіма, е, з усім склом на всіх дверних картах. Так, прибираю обов'язково брудну частину фібри. Принцип той самий. На вологу фібру наношу склад. Спочатку витираю всі покантовки. І далі горизонтальними рухами вже витираю саме скло. І прибираю все сухою фіброю, так само горизонтальними рухами. Так, і тепер таку саму процедуру я роблю з усіма склами, з усім склом на всіх дверних картах зсередини і потім так само ззовні, тільки ззовні є один момент, переходимо туди. Так, склад на фібру, окантовки. І потім, давай я чисту сторону візьму, щоб не пошкодити, не задряпати скло. І вертикальними рухами я очищаю зовнішню частину скла. Тікає від мене. Так, прибрав весь бруд і сухою фіброю вафельною я витираю його досуху. Також вертикальними рухами.
Точніше, не витираю, а просто прибираю залишки. На що ми робимо цю процедуру горизонтальні та вертикальні рухи? Що потім, якщо я бачу певні розводи, так, що десь там залишився якийсь засіб, то я розумію, що це в мене, якщо горизонтальні полоски, це воно всередину, якщо вертикальні, це ззовні. І я можу підправити там локально цю проблему. А з приводу засобу, ну, як бачите, скло повністю без розводів. Е, і момент в тому, що мій засіб, давай я перейду вже трохи. Цікавість в тому, що засіб Quick and Shine, він містить в собі певну долю силіконів. Тобто, а в деяких випадках силікони після себе можуть залишати такі білі сліди. Якщо все зробити точно по такій технології, то цих слідів видно не буде, а невеличке захисне покриття, яке захищає від відбитків пальців, воно залишиться. Тобто у вас скло без розводів на поверхні з силіконом, яке ще й дає захисне покриття. Всі ми ругаємося на душніл, а вони придумали нам, нам таку, таку цікаву, цікаву забавку, як робити все правильно і, і без проблем. Загалом є дуже багато різних засобів для того, щоб мити скло. Є на спиртових основах, є не на спиртових основах, вони всі доволі ефективні. І там вже пробуйте, дивіться, який вам ближче, який вам найближче підходить. Тобто спиртовмісні вони дуже швидко висихають і по е, як заявкам самих виробників не залишають взагалі розводів. Я ж при такій, при такій мийці навіть консервую скло і при цьому також не залишаю жодних розводів. Тому вже підбирайте ваш засіб, який підходить саме вам. Е, цей засіб Quick and Shine дуже добрий для детейлінгу, я активно його застосовую, тому, тому переходимо вже до нашої сцени. Зараз хотів би вас попросити написати коментар, чи було б вам цікаво, щоб ми зняли відео до того, як підготов... як підготувати і який комплекс робіт зробити авто після виходу з зимового сезону. Там дуже багато матеріалу, ми зараз його поступово готуємо, і це може бути одне коротеньке відео, або це може бути декілька таких об'ємних відео з дуже профільною інформацією, тобто, ну, нагрузимо вас контентом на певний час по певній категорії. Чи було б вам це цікаво, чи ні. І ще раз вже на цьому моменті, в самому кінці, ми досі шукаємо детейлера. Так, там поспілкувався я з деякими людьми, все ще відкритий до пропозицій, тому якщо ви займаєтеся якось детейлінгом або хочете навіть опанувати дану, дану і, не знаю, індустрію, можна сказати, даний профіль, то пишіть нам в інстаграм, і я з вами поспілкуюсь безпосередньо. І що? В заключенні дякую за перегляд, дякую, що дивитесь, нам, нам дуже приємно. І побачимось в наступному відео. Пока!